Привіт, мене звати Настя. Тут ми говоримо про тіло, про їжу і про зв'язок з собою. І сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. І я знаю, що кожна жінка, яка була на якійсь дієті або обмежувала себе в харчуванні, вона точно сьогодні впізнає себе. Сьогодні ми поговоримо про сором. Сором, коли ти хочеш піцу, коли ти хочеш з'їсти шоколадку, сором, коли ти десь в гостях береш шматочок торта і відразу прокидається внутрішній критик, і він тебе сварить за те, що ти їсиш торт. І давайте розберемося, взагалі, звідки береться цей сором, як його позбутися, як перестати соромитися їсти свою улюблену їжу, навіть якщо вона не зовсім здорова. І взагалі глибше копнемо, як реагує на це тіло наша психіка і чому це взагалі є в нашому житті. Звідки береться сором? Відразу хочу сказати, що це не ваша вина, не моя вина, це такий був культ в нас їжі, це така нав'язана штука, що ми повинні соромитися, по-перше, свого тіла, по-друге, що ми їмо, приховувати, що ми їмо, не договарювати, що ми їмо. Це культ, це великі роки впливу соціуму на те, що ми зараз соромимося їсти спокійно ту їжу, яку ми хочемо. Нам розказували, що є хороша їжа, що є погана їжа. Нам розказували, що коли ти себе контролюєш, дисципліновано їсиш тільки те, що можна, значить з тобою все окей. А якщо ти хочеш чогось такого забороненого, нездорового, то все, це уже твоя слабкість, і ти маєш соромитися цього відчуття і почуття і свого бажання. Плутати те, хто ми є, з тим, що ми їмо. Ми прям це сплітаємо, і хоча це потрібно розділяти, але саме через це і з'являється ось цей сором. Дуже часто стається ситуація, коли ми сидимо в якомусь закладі, хочемо з'їсти щось такого класного, ситного, не дуже здорового. І коли ми починаємо їсти, нам здається, що на нас всі дивляться, що типу, ти що, так скільки об'їдаєшся, це ж не корисне, а ти об'їдаєшся, ти ж типу маєш знати, що це не можна їсти. І відразу ми себе внутрішньо починаємо критикувати, що ми обрали щось не те в закладі і все. І тут цей сором з нами постійно. Чому взагалі шкідливо ось це відчуття сорому, ці провини для нашого тіла і для нашої психіки? Я зараз скажу дуже важливу річ, можливо, після цього ваше ставлення до харчування дуже зміниться. Якщо ви соромитеся щось їсти, це дуже впливає на метаболізм. Та їжа, яку ви з'їли, вона нормально не засвоюється через стрес, який ви відчуваєте. І далі все по колу. Ви з'їли щось нехороше, засоромилися, почали себе за це гризти, купа провини, купа всяких дурних думок про те, що ви якась не така і ваша їжа не дуже здорова. Далі ви собі обіцяєте, що ви завтра знову почнете їсти нормальну їжу, ви починаєте щось їсти, знову десь зриваєтеся, знову десь щось обмежуєте, знову зриваєтеся, і так по кругу, знов сором, вина, стрес, їжа не засвоюється, і через це наше тіло, наша психіка страждає прямо в комплексі. Ніхто про це не задумується, поки про це десь не почує, чи хтось комусь цю інформацію не розжує по поличкам. Я зараз це дуже хочу до вас донести, що те, як ми ставимося до їжі, найважливіше, ніж те, що ми їмо. Наше ставлення, наші думки по їжу, наша поведінка найважливіша в харчуванні, а не те, що на нашій тарілці і наскільки воно корисне чи не корисне. Неможливо добитися стійких змін в харчуванні, коли немає довіри до себе самої. Через сором і провину у нас немає довіри до себе. Ми себе не чуємо, себе не відчуваємо, ми собі не довіряємо, навіть елементарно у своєму харчуванні. Що ж змінюється, коли ми дозволяємо собі їсти все, коли ми починаємо над цим працювати? По-перше, коли ми не розділяємо їжу на погану чи хорошу, взагалі їжа, харчування перестає нас хвилювати і взагалі мати якусь владу над нами. Тобто ми спокійно їмо собі те, що ми хочемо, коли хочемо. Звичайно, що це не про те, що об'їдатися цілими днями, а про те, що ми маємо собі дозволяти завжди те, що ми хочемо. Другий момент, коли ми починаємо дозволяти собі спокійно їсти все, що ми хочемо, все, що у нас є, все, що ми звикли, любимо, ми таким чином уже починаємо поступово відчувати голод. Це відбувається не відразу, звичайно, але з кожним кроком, з кожним ось таким внутрішнім дозволом ми починаємо краще себе чути. А коли ми краще себе чуємо, ми чуємо голод, ми чуємо насичення, ми вчимося їсти так, щоб ми відчували це насичення, а не просто об'їдались. Але це все з часом. Перша сходинка – це почати собі дозволяти, перестати ділити їжу на погану і хорошу, перестати вибирати, що їсти. Просто ми знаємо, так, корисно, не корисно, я це люблю, я це їм. Спокійно, з радістю, з любов'ю, з гарним бажанням. І таким чином, з простим, звичайним внутрішнім дозволом ми робимо своє тіло своїм другом, а не ворогом. Своє харчування також робимо своїм другом. Думок про харчування щоденних все менше і менше, тому що ми знаємо, що ми можемо їсти все, що хочемо, і навіть не обмежуючи себе повністю. У мене також своя історія, я також дуже довго вчилась дозволяти собі їсти все без сорому, без вини, без докорів, без відпрацюю завтра, завтра почну щось по-новому. Ні. Це важко. Важко, бо ми роками вчились соромитись їсти щось некорисне, ми роками соромились свого тіла, ми роками соромились свого апетиту і своїх бажань. А зараз нам треба зробити повністю великий переворот і почати дозволяти собі їсти їжу, яку ми хочемо. Що можна вже зробити зараз, щоб зробити оцей перший крок, все ж таки почати дозволяти собі їсти все, що ми хочемо? Першу пораду, яку можу дати, щоб ви помічали свої думки під час їжі. Що ви думаєте? Як ви про себе думаєте? Ви думаєте не про їжу, а про себе. Що ви в цей момент думаєте, коли ви їсте? Про себе.
Тобто, навіть якщо ви помітили, що вам якось соромно, у вас якась вина, що ви на якусь не таку їжу їсте, просто треба це тільки визнати, навіть собі вголос сказати, да, мені соромно, що я зараз їм некорисну їжу. Але я це визнаю, я знаю, що це не дуже добре, але це не робить мене якоюсь слабкою чи якоюсь ненормальною. Я людина і я хочу зараз це з'їсти. Як тільки ви з кожним прийомом їжі раз за разом це будете собі навіть подумки говорити, можливо, вголос, можливо, подумки, у вас відразу внутрішнє бажання дозволу їсти все, воно само собою народжується. Це перевірено. Я це зробила і мільйон людей так роблять, але до цього треба дійти. Дійти, дати собі час і все ж таки намагатися бути ближче до себе. Дуже працює, коли ви собі самі навіть кажете, що я можу їсти це без будь-якої провини і сорому. Отак як говорите ви з подругою, з рідними, з близькими, так і кажіть, я маю на це право, я це хочу, чому я маю собі зараз відмовляти? Не тому, що я там якась гладка, чи в мене зайва вага, чи ще щось, а просто коли ви хочете, краще це з'їсти, ніж не з'їсти. Тому що коли ви не з'їсте, ви ще більше будете думати за це, що ви не з'їли, що ви знов себе відмовили, що ви знов не подумали, не задовольнили своє бажання. А це гірше, ніж просто з'їсти те, що не дуже корисне. Ви не зірвалися, ви людина, і у вас, і це нормально просто їсти те, що ви хочете, без ніякого сорому, без вини. Якщо вам відгукується це відео, якщо вам відгукується ця ситуація, я знаю, і я добре знаю, що більшості це відгукується, тому що от така у нас культура харчування, і нас до цього прям довели, до цього відчуття сорому їсти щось не те. Я дуже хочу почитати ваші коментарі, яка у вас ситуація. Напишіть мені, чи ви соромитесь, чи ви вже пройшли цей етап, чи ви собі дозволяєте все їсти. Це дуже-дуже для мене цінно буде і цікаво дізнатися, який у вас зараз етап в харчуванні. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити ще більше відео про тіло, про їжу і про зв'язок з собою. Тут я розказую все з власного досвіду, не з книжок, а з те, що я сама пройшла. Всі інструменти, які я вивчала, всі, які я дізналася, я всі пройшла на собі і цим самим з вами і ділюсь. Я тут не експерт, і я тут людина просто з великим досвідом в харчуванні і своїми помилками, і своїми досягненнями. Тому я зараз спокійно про це кажу, тому що про це мають знати усі, хто мене буде бачити. Усі, і чим більше людей дізнається, тим швидше люди стануть здоровішими і перестануть зациклюватися на своєму харчуванні. Якщо ви хочете почати працювати над своїм харчуванням, перейти на здорове, свідоме харчування, у мене є авторська 12-тижнева система переходу на здорове харчування. Тобто від А до Я ми переходимо, ви в спокійному своєму темпі працюєте на харчуванні. Це ніякі ні дієти, не обмеження, не заборони. Це робота з мисленням, робота з вашою харчовою поведінкою. Ви через 3 місяці взагалі себе не впізнаєте.
Якщо вам це цікаво, переходьте в мій інстаграм, посилання на нього буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться і записуйтеся до мене на цю систему. Це відео не про те, щоб об'їдатися піцею чи тістечками кожного дня, бо ви це любите. Це про те, щоб чути себе, слухати себе, щоб довіряти собі, щоб нарешті у вас була свобода вибору, щоб ви знали, що ви можете їсти все, що ви хочете, що у вас немає ніяких обмежень і заборон.